Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні дуже цікавий випадок саме хірургічного лікування пацієнта з генералізованою дистонією, оскільки в цьому випадку довелося використати комбіноване лікування, поєднати декілька методів стереотаксичних методик для лікування дистонії. А для того, щоб зрозуміти логіку, як відбувався процес, декілька нотаток про основне захворювання. За сучасними уявленнями, дистонія – це парасолька, яка об'єднує декілька різних захворювань, які проявляються одним і там самим синдромом. Це постійний тривалий гіперкінез групи м'язів, який проявляється спазмами, кривошиєю, викривленням постави, порушенням ходи тощо. Оскільки це захворювання включає дуже багато етіологічних чинників, і вона може бути вторинним, його епідеміологія надзвичайно складна в порахуванні. Вважається, по даним середньої літератури американській, це шістнадцять-тридцять пацієнтів на сто тисяч населення. А зараз існують два підходи до класифікації. Це за клінічними проявами, тобто те, що ми бачимо по факту, незалежно від причин, незалежно від механізму розвитку. Тобто це коли починається старт захворювання, яка група м'язів вражається від, зазвичай це цервікальна група м'язів, може бути сегментарна, може бути декілька груп м'язів мультифокальна, може бути половина тіла вражатись, і в нашому випадку мова йде взагалі про генералізовану дистонію. Так само вона може відрізнятись, змінюватись протягом часу. Вона може бути постійно, мати певні симптоми, вона може прогресувати, вона може мати деякі пароксизми. І геть інша взагалі класифікація етіологічна. Тобто тут умовно можемо розділити на первинну дистонію, яка виникла в результаті або генетичних порушень, або є взагалі невідомою ідіопатичною, або набута – це енцефаліти, травми, отруєння, інші чинники можуть спричинити. А в незалежності від того, з чим ми маємо справу, ланцюжок, логіка лікування це загальна. Це спочатку медикаментозна терапія, ті симптоми, які можна прибрати медикаментозно, малоінвазивно, спочатку лікуються відповідним чином. Це антихолінергічні препарати, баклофен, може застосовуватись також при виражених випадках бензодіазепінові препарати, і десь вісім відсотків пацієнтів позитивно реагують на леводопу, дофамінергічні препарати. Тому бажано, якщо це ідіопатична дистонія, спробувати невеликий курс терапії. Але до нас вже поступають пацієнти, яких медикаментозне лікування є неефективним. Тут також є багато точок прикладання зусиль, де ми можемо пропонувати хірургічне втручання. Застосовується ботулінотерапія в певній групі м'язів. Може застосовуватись іноді інтратекальне введення баклофену, а в нашій клініці ми спеціалізуємося вже на стереотаксичних методах, це або талямодеструкції, палідодеструкції, або встановлення глибинної стимуляції. А, трохи а, так само о, не буду зупинятися на історії. Тобто перші випадки лікування взагалі тисяча шістсот сорок перший рік, це німецький вчений почав проводити доволі травматичну операцію стерноклейдомастоїдного м'яза, його резекції. А десь в шістдесятих роках вже почали застосовувати стереотаксичні методи, і, зокрема, в Україні за радянських часів, це п'ятдесят дев'ятий рік, коли Олег Олександрович почав застосовувати цілу серію стереотаксичних втручань. Це були інфузії алкогольні, електролітичні, кріодеструкції. За сім років сто двадцять шість втручань було зроблено, з більше двох третин мали позитивний ефект. Також варто зосередити увагу, що спочатку застосовувався апарат іноземний в шістдесят другому році, модифікований, і потім вже в шістдесят третьому році була власна, власний апарат, власний патент. Більше до самої дистонії, ми розуміємо, що відбувається зміна гальмівних і стимулюючих впливів. Ми розуміємо, що це спричиняє в випадку захворювання гіперкінез, тобто постійний тривалий надмірний вплив, який змушує м'язи скорочуватись, викликати порушення якості життя. І ми, не зупиняючись на всіх колах і механізмах розвитку, маємо декілька точок прикладання зусиль для того, щоб стереотаксично полегшити якість життя пацієнта. Зазвичай використовуються дві мішені таргета – це глобус палідум інтерна і стереотаксить, субталамічне ядро. Перевага надається першому, тому що менше побічних реакцій після проведення деструкцій. Коли мова йде про фокальну сегментарну дистонію, ми можемо провести унілатеральну деструкцію, на цьому зупинитись. Але якщо мова йде про генералізовану, цього замало. Тоді можна застосовувати двосторонню палідотомію, але ми зутикаємося з великою кількістю побічних ефектів, псевдобульбарний синдром, порушення когнітивні тощо. Ідеальний варіант – це встановлення ді бі ес-системи, яка в дві тисячі третьому році схвалена американським еф ді ей і застосовується для лікування, хочу підкреслити, первинної дистонії. Але ді бі ес – соціальна проблема, враховуючи, що надзвичайно дуже дорога вартість системи і багато наших пацієнтів вимушені вставати в чергу на державні програми протягом років ходити з інвалідизуючим захворюванням, чекаючи, коли ж їм проведуть встановлення подібної системи. Така, власне, була ситуація і в випадку нашого пацієнта. Це е, на момент операції був сорокап'ятирічний чоловік, а в нього захворювання почалось з дванадцяти років. Воно по нього прогресувало Почалось все з фокальних нападів спазмів руки і генералізувалось до тої картини, яку ми бачимо перед першою операцією на даному відео. Йому проводилась медикаментозна терапія клоназепамом без клінічного ефекту. На фоні прогресування захворювання з'явились розлади ковтання, розлади слабкість жувальних м'язів і тобто його якість життя була надзвичайно низькою. Спочатку йому було проведено термопалідотомію в дві тисячі дванадцятому році, яка зняла частково симптоми, але все одно хвороба продовжила прогресувати. Після цього у нас не було можливості проводити стимуляцію джі пі ай праворуч. І було проведено глибинна стимуляція мозку, але два різні таргети. Ліворуч класично джі пі ай, праворуч довелося встановлювати, стимулювати субталамічне ядро, яке вимагає значно а, ретельнішого підходу в плані прицілювання і встановлення, щоб не викликати побічні ефекти. Це три де-реконструкція і знімки, розрахунки і реконструкція післяопераційна на ка те була проведена за допомогою програми BrainLab Elements. Ми бачимо помаранчевого кольору це джі пі ай інтерна, і зеленого це де стоїть електрон в ес те ен. Якщо ми повернемося на попередній знімок, ви ще побачите стрілочкою вказану ділянку нашої попередньої деструкції, де було знищено джі пі ай. І що ж ми отримали в результаті? Наступну картину. Для порівняння два відео. Це вже пацієнт після двох операцій. В нього значно регресували порушення ходи, порушення спазму м'язів, порушення ковтання. Він може зберігати рівновагу і обслуговувати себе в звичайних побутових речах. Тобто, якщо ми екстраполюємо індекс Карновського, який можна застосовувати не тільки для онкологічних, із п'ятдесяти-сімдесяти до вісімдесяти балів в нього є явне поліпшення якості життя, на що і була направлена наша терапія. Власне, враховуючи це, є декілька висновків. По-перше, ді бі ес – це на зараз золотий стандарт лікування хворих із неефективним медикаментозним контролем дистонії. Тобто це дійсно